У Мінську сьогодні говорять про Україну. Там зібралися на переговори тристороння контактна група. Ми порахували, це п'яте за рахунком таке засідання. Але от підгрупи збираються частіше, ледь не кожен тиждень. Іноді влаштовують скайп-конференції. От тільки який сенс від цих зустрічей? Мало того, що представники сторін дають лише якісь поверхневі дані про результати цих переговорів, так і офіційні пункти мінських домовленостей фактично не виконуються. А це саме те, що контактна група має контролювати.
Проводиться певна ревізія, що виконано, що, що не виконано. Здебільшого, що не виконано, і е, українська сторона скаржиться О Б С Є і е, західним е, лідерам на те, що не виконує Російська Федерація і бойовики, а росіяни з бойовиками навпаки. Поки що це, ну, нагадує таку просто наявність контактів на достатньо високому рівні між сторонами, але не, не просування цього врегулювання вперед, оскільки не виконуються ті пункти комплексу заходів на виконання мінських домовленостей.
Візьмемо конкретні приклади роботи контактної групи. Відведення важкого озброєння. Про це наче домовились, наче відвели навіть двічі. І що маємо зараз? О Б С Є відведення важкого озброєння терористів не помітила. Представники місії лише фіксували пересування техніки бойовиків. Натомість обстріли українських позицій фактично не зупинялися. Режим припинення вогню. Ця домовленість навіть виконувалась деякий час, приблизно день чи два. Але потім терористи зібрали трохи сил, організували кілька невдалих наступів на позиції українських військ. Згодом сепаратисти просто плюнули на якісь домовленості, і зараз конфлікт вирує з новою силою. Зрештою, маємо понад триста вбитих солдатів після так званого припинення вогню, і це лише за офіційними даними. Контроль України над державним кордоном у зоні конфлікту. Тут і говорити нема про що, бо приблизно чотириста кілометрів східного кордону з Росією – це одна велика діра. Також була домовленість про обмін полоненими. Всіх на всіх. Обміняли? Та де там? Українська сторона ініціює обмін, у тому числі і масовий, але терористи не йдуть на зустріч. Фахівці кажуть, нинішній формат мінських переговорів неефективний. Скільки робочих підгруп не створюй, а якщо хоча б один з учасників конфлікту не хоче досягати згоди, все буде даремно.
Контактна група і самі Мінські угоди неефективні, тому і контактна група не могла бути ефективна по виконанню цих позицій. А от якраз реально зупинити одну і другу сторону, це повинно бути об'єктивне представництво О Б С Є і країн-посередників. Оце дуже важливо. І достатні засоби контролю, яких немає фактично.
Цікаво, що в українців ще жевріє надія на вирішення конфлікту шляхом мінських переговорів. За результатами опитування, проведеного Київським інститутом соціології, понад п'ятдесят шість відсотків респондентів вважають, що мирне врегулювання на основі мінських угод є найбільш прийнятним. При цьому ті ж самі п'ятдесят шість відсотків жителів України погоджуються, що будь-які домовленості з чинним керівництвом Російської Федерації є обманом і все одно ним виконуватися не будуть.
Однак сьогоднішня зустріч тристоронньої контактної групи особлива. Вперше на ній присутній голова О Б С Є Івіца Дачич. Він вже заявив, що досягнено домовленість про відведення танків та певних озброєнь калібром до ста міліметрів. Також мають вирішити питання демілітаризації Широкіного та процесу обміну полоненими.
Соглашения, что э, необходимо.
Але знову-таки, це лише якісь документи із підписами, і чи виконають їх терористи – жодних гарантій.